Вітаю на сторінці Мебельгроe. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 70 см. І у глибину диван займає 1 метр та 4 см. До комплекту цього дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В дивані широкий та функціональний підлокітник. Декоративні елементи на підлокітниках виготовлені з матеріалу ДСП, колір Вентитем. І в них є ніші для зберігання дрібничок. Диван легко розкладається. Принцип розкладання дивану називається викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем ДСП. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце 1 метр 40 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!